Так, сьогодні у нас на огляді пошуковий магніт на двісті кілограм діаметром. Буде написано, скільки діаметр цього магніта. І нам цікаво, чи магнітиться у нас автомат. Звичайний автомат. І як його витягати, якщо, от, наприклад, цей автомат попав у воду, чи примагнітиться він таким магнітом, чи витягнемо ми його. Ну, наприклад, почнемо з магазину. Магазин, в принципі, магнітиться, але не сильно. Ні, в реальних умовах навряд чи витягнеш за магазин. Ні. Ні. За ручку. Ручка взагалі, приклад. М-м, приклад теж не дуже. Так. Давайте оцю частину. Трубка. Ну, тут, можливо, вже і витягнеш. Да, відчепити, в принципі, важко. Тут, дивлячись, як будеш тягнути, звісно, що, скоріш за все, не витягнеш, бо е, все інше зачепиться за дно і магніт не відпустить. Я вважаю, що <clears throat> таким магнітом е, ми зможемо достати цю штуковину тільки якщо примагнітиться от за корпус, за основний. Тут <clears throat> магніт вже не відчепити, дійсно. Тобто за це можна таким магнітом автомат витягнути. От такий, от такий обзорчик. Дивіться інші наші відео. Дякую за увагу.